Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну, Українська прем'єр-ліга, двадцять третій тур. Багато цікавого. Як завжди, скандали, не без того, жовті карточки, пенальті, неназначені пенальті, голи, сніг і різні святкування голів, багато цікавого. Поїхали. Розпочинаємо, звичайно, з чого. Карпати Львів грали на виїзді з Поліссям. Це, мабуть, що був один з центральних матчів туру, через що? Полісся зараз четверте, Карпати шості. Дуже класний матч вони були, видали в вересні у Львові. три один Полісся перемогло. І знаєте, тоді, напевно, це була така, ну, бачив вживу е, цей матч. Один з найкращих матчів команди Ашура, та й Гуцуляка, і Назаренка. До речі, Назаренко після того ніяк не може забити в практично чемпіонаті. Ми розуміли, Карпати видали зараз дуже класну серію. Вони після е, того, як програли Динамо, вони не пропускають, а це вже пройшло чотири матчі. А Полісся то виграє, то їх Верес розгромить, то вони Верес пройдуть в кубку, це важливо, вони в півфіналі, бо кубок фіналу в них. Грали в понеділок, вісімнадцята нуль нуль. В Житомирі, дякую нашим вболівальникам за підтримку, приїхали підтримати. І що можна сказати, матч розпочався так, досить е- ну, нуднувато. Карпати ніби щось пробували створювати, не все виходило. В, так само не виходило і е, в Полісся. А другий тайм Полісся вже почало так дуже добре прижимати. Ні, ще один момент ми згадаємо. В першому таймі Назаренко вдарив перекладину і здавалося, ось є якийсь нарешті шанс, що заб'є Назаренко, але, на жаль, або на щастя, він не забив. В другому таймі Полісся почало так плотніше прижимати Карпати. І згадується помилка Кінарейкіна, який почав водитися в штрафному майданчику, запутався, віддав прямо м'яч на Батісту. Батіста вже практично пусті ворота мав забивати, і тут встиг Канарейкін як лев впасти на землю і забрати м'яч. Сам наварив, сам виправив. І тут класна атака Карпат. Пас на Чачуа і Амбросій, один з лідерів команди, забиває. п'ятдесят дев'ята хвилина, навіть шістдесята, один нуль. Карпати повели, дуже класно. І тут почав такий серйозний вмести сніг. Просто засніжило все в снігу. Ну, зараз, ви знаєте, не тільки у Львові сніг, але і, та і у Києві, і Житомирі, всюди у нас по Україні такий дуже цікавий, цікава така аномалія. Скоро Пасха, і <laughs> замість тепла в нас є сніг. Подивимося, можливо, ближче до Пасхи буде тепліше. І ось Карпати повели, забив Чачуа.
Звичайно, почало Полісся атакувати. Один момент, другий, ну другий тайм Полісся краще виглядало. Карпати вже грали так, щоб тримати цей рахунок. І, на жаль, вісімдесят восьма хвилина, справа навіс, і м'яч влучає в руку Яну Костенку. Перше, арбітр Копєвський нічого не назначає, але ми бачимо, що вже йому, як то кажуть, в наушник приходить сигнал, дивляться вар, рука піднята, пенальті. Ну, напевно, було, не поспориш. Гуцуляк підходить, налаштований, удар один один, не святкує. Колишній гравець Карпат знову забиває нам. І буквально наступна атака. Класний навіс флангу, Ігор Невес головою б'є, воротар із захисником його збивають, м'яч попадає в перекладину. Всі сигналізують Мірошниченко, гравці Карпат, що пенальті треба дивитись вар. Арбітер думає, дивиться, вар ніхто не подивився, сказав просто кутовий і все. В кінці Полісся ще мало забити. До речі, Лопашко дуже, як то кажуть, возмущався з того приводу, чому не подивились вар. І йому дали жовту карточку. І один один, ну, мабуть, що закономірна нічия, бо перший тайм рівний, другий почало жати Полісся, але Карпати забили, пізніше Карпати вже хотіли втримати, не втримали. Пишіть, чи було пенальті на Ігора Невеса. Ну, знаєте, рішення таке. Розбирали, до речі, в студії експерти в дев'ятому турі, коли м'яч зовсім в іншу сторону летів, призначили пенальті матчу Олександрії, якщо помиляюсь, рух. А тут кажуть, що вже епізод заграний, не знаю, ну, йде навіс, воротар виходить, не зіграв м'яч, а зіграв гравця. Моя думка, це пенальті. Але пишіть вашу думку ви. Ось так Карпати зіграли нічю з Поліссям. Тепер по лідерах. Динамо Київ зустрічалося з лівим берегом. Дуже багато хейту зараз на рахунок Ярмоленка. Всі бачили, напевно, цей момент останній матч, коли вони грали у Львові з Рухом, як він розминався, був запасним, і там малий кричав йому «Ярмола, Ярмола», він дуже злився, чому ти так мене називаєш, скільки тобі років, а мені, а я старший. І вже всі пишуть, ну чому ти типу, до дитини домахався, ну це вже проблема Ярмоленка і цей. Але Ярмоленко одразу відповів, знаєте, сорок четверта хвилина, гол з правої ноги, один нуль. Почав святкувати, що він ніби прихрамує, його почали в інтерв'ю питати, що ви з цього приводу думаєте, він сказав, ну, ми розуміємо, зараз багато мені почали писати, але каже, є просто повага, мене так вчили, що треба поважати старших. Ну, так воно є, але мені здається, це дитина чи цей хлопець, який звертався до Ярмоленка, він нічого поганого не мав на увазі. Наоборот, це, він знає, що його так називають Ярмола, він не назвав його якось незрозуміло якими речима. Ярмоленко має бути приємно, що всі знають, пам'ятають і хочуть у нього там автограф, футболку чи просто якісь, щоб, ну, знаки поваги. Ну, Ярмоленко забив, а другий там почався з голу Шапаренка, так само важливий м'яч. І все, Динамо два нуль.
Навіть, як то кажуть, спокійна перемога без різних всяких е- незрозумілих привозів, втрат. Динамо втримало два нуль і втримало чотирьохочкову перевагу над Олександрією, яка, в свою чергу, обіграла один нуль Кривбас. Непростий матч, бо Олександрія, звичайно, бореться ще навіть за чемпіонство, бо розуміють, що в них ще, ще є матчі Динамо Шахтаря. Грала з Кривбасом Вернидуба. Кривбас бореться за Єврокубки. Непростий матч. Кривбас створює момент, Олександрія не все виходить і забиває Безерра. На п'ятдесят сьомій хвилині радується один нуль. Кривбас спробував зрівняти. Нічого не вийшло, і Олександрія спокійно, так, знаєте, так. Ця команда Ротаня дуже нагадує команду Сімеона в найкращі часи, коли так от треба втримати такий рахунок. І вона втримала один нуль, і перевага над відставання від Динамо чотири очка зберігається. Донецький Шахтар, в свою чергу, грав з Вересом, непростий суперник. Команда може, як то кажуть, скотитися, там, не знаю, несподівано якійсь команді, може програти в Кубку Полісся, може брати Полісся там п'ять шість один. Непогано виглядало Шахтарем, довго трималися, а забив на п'ятдесят дев'ятій Кевін. До речі, Шахтар не грав у Львові, а грав на стадіоні Лівого берега. Ну, напевно, не хотів їхати, вже як я. Кевін забив на п'ятдесят дев'ятій. І знаєте, і тут Верес почав створювати момент, один, другий, третій, але не забили. А забив зато один з лідерів і за людину, яку зараз дають, кажуть, по інсайдах Віктора Вацка і по його WhatsApp сорок мільйонів дає Наполі. Судаков, звичайно, один з лідерів. І в дев'яностій забив Траоре. Знаєте, за три нуль. І оце вже нагадує, таке було матчі з Олександрією, коли нуль нуль, нічого не створювалось, а Шахтар ніби впевнено перемагає. Ну, не відчувався такої впевненості, але, бачите, забив. Ну, подивимося, як Шахтар буде далі виглядати. Лідери перемогли, тримають, як то кажуть, між собою баланс. Ще дуже цікавий матч, навіть дуже яскравий вийшов матч. Якраз, ну, коли це завжди була боротьба за Єврокубки, зараз це трошки не так. Ворскла Олександрія, команда Максимова приймала команду Бартуловича. Е, ми розуміємо, не все в порядку Ворскли, але не все найкраще так само у Зорі, бо останній матч вони програли три нуль Колосу. І що сказати, рівний перший тайм. Другий розпочався з голу Будківського, один нуль Зоря повела, все класно. І тут Скляр заробляє другу жовту карточку. Максимов злий, розчарований, але Ворскла в десятьох просто починає знищувати Зорю. У один момент, другий, третій. Там за голову беруться всі ігроки, вони п'ять в одного виходило, забили. Максимов просто в шоці, розуміємо, такі моменти не можна там транжирити. Мені цей матч, знаєте, нагадав Карпати ЛНС, коли Карпати отримали червону карточку і в десятьох другому таймі просто не дали нічого ел ен зе створити.
І Ворскла жала, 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 і свого добила. сімдесята хвилина, Малиш забив, і навіть ще почали створювати. Ну і ж тоді Зоря, напевно, проснулася, десь якісь тусани прийшли, кажуть, ну, хлопці, треба щось грати, ви граєте в більшості. І дуже обідно, дев'яносто четверта хвилина, вже все, час вийшов, практично остання хвилина, останні секунди, і Мічин забиває. Максимов присів, розчарований. Бо команда не заслуговувала на поразку, це точно навіть заслуговувала, напевно, на перемогу. А вже як сталося, обідна поразка два один, в десятьох, здається, так, але дуже класно виглядала Ворскла. Треба так грати цілий час, а не тільки там якийсь період, коли команда налаштована була. Ще дуже цікавий матч був Чорноморець Л Н С. Е, ми розуміли, нарешті Чорноморець грає вдома, ну, якби в Одесі новим тренером і з Ярославом Ракицьким. І вони перемогли. вісімнадцята хвилина, Ракицький класно з лівого флангу робить навіс. І Скиба забиває один нуль. Чорноморець виграв, але я би хотів відмітити. Бачите, не грав Рудько, а грав Янг Басо, воротар. Ну, я вам скажу, друзі Л Н З в другому таймі постворювало і нормально так врятував. І один момент, і другий, і третій, і втримали. І дуже важлива для Чорноморця перемога, і для Кучера, і для гравців. І Чорноморець переміг один нуль, і завдяки велика, до речі, ну, респект, як то кажуть, і має бути подяка голкіперу. Він дуже добре зіграв. А розпочався тур був з матчу Інгулець-Оболонь. Ну, для мене, знаєте, це все, як, як завжди, для нашого чемпіонату все дивно, бо Інгулець приймає Оболонь, пише, дивися, вони грають на стадіоні в Києві, на стадіоні Оболоні. Хоча в них заявлений зовсім інший стадіон резервний, але, як завжди, напевно, домовились, щось не готово. Ну, що не міняється, на жаль, на нашому чемпіонаті. Надіємося, що наступний рік вже буде якимось вирішальним. Забив Бичик один нуль, Оболонь повела, так і втримав. Інгулець що спробував в кінці, якщо помиляюсь, моментом перекладено, але Оболонь мінімально перемагає один нуль. І ще був цікавий матч Колос Рух. В Ковалівці так само в понеділок дуже добре так сніжило. Колос після, знаєте, перша перемога Костишина в минулому турі, вони перемогли три нуль Зорю. Грали з Рухом, Рух, який два рази грав за Динамо, два рази поступився і не забив їм. Тут та дивимося перший тайм. Карабін забиває. Чомусь свистять офсайд. Ну, дивишся, ну, як перше дивився, на фланзі не було офсайду. Пізніше ніби це як активний офсайді був е- інший гравець Руха. Добре, що розібрали з ВАР. Гол зарахували, все ок.
І знаєте, коли в другому таймі почав прижимати, видно, що Рух грав на утримання рахунку. І остання хвилина, вже навіть компенсований час, напевно, вийшов. Гравець Колоса б'є, м'яч влучає в руку Слюбику, якщо не помиляюся, гравцю Руха. І арбітр призначає штрафний на лінії штрафного майданчика. Всі думають, о, великий шанс. Але вже було видно по повторах, що є скорше всього, можна дивитись вар, що може бути пенальті. Так воно і є. Арбітр де дивитись вар, дивиться, м'яч влучив в руку гравцю Руха в межах штрафного майданчика, значить пенальті. Але він почав дивитися, що це була прижата рука. І він розумів, що це, напевно, річ правильно, і пенальті не призначив, поставив в другу сторону штрафний і кінець. Пишіть, до речі, друзі, чи правильне рішення. Мені здається, дуже впевнено він показав був спочатку на гру рукою, а коли вже побачив варі, що це пенальті, він не ризикнув, щоб не було скандалу, відмінив своє рішення. Ну, ось такий був матч. Ось такий був тур, такі класні результати, багато цікавого. Не знаю, були хороші матчі, такі як Ворскла з Зорьою і Полісся Карпати, особливо кінцівка. Ось табличка, що ми бачимо? Динамо лідер. Ми бачимо, що чотири очка Лоснарі так і відстає, Шахтар десять, за Єврокубки боротьба між Поліссям, Кривбасом, Карпатами. Але Кривбас тридцять п'ять, Полісся тридцять вісім, але Кривбаса два матчі в запасі. Ну ось так, подивимося, як то з того всього що все буде. А в зоні виліту так само все цікаво. Чорноморець виграв. І вже Інгулець останній матч, Чорноморець має вісімнадцять, але Інгулець має ще матч в запасі. А перехідні матчі Оболонь двадцять один, Ворскла двадцять один, Колос двадцять один. Буде страшна заруба. Ось матчі наступного туру ми бачимо, грають, як завжди, в п'ятницю, є матчі в суботу, є в неділю, і Інгулець Карпати грають в понеділок. Буде дуже цікаво. Ну що ж, друзі, ось такий був цікавий тур з червоними карточками, пенальті, як завжди, і неспередбачуваними деякими рахунками. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.